26 червня, п'ятниця, час дивитись новини на нашому каналі. Про найголовніші події останнього дня тижня розповідатимуть наші кореспонденти. У студії працює Люба Яворська. Львівщину штормить, в області знову негода. Конституції України 13 років. Де найкраще відпочивати? Про це і не тільки вже за мить. Львівщину штормить. У ніч на сьогодні негода повернулася. Як наслідок, 7 населених пунктів залишились без світла. Електрику відновлюють аварійні бригади Львівобленерго. Загалом в Україні знеструмленими залишились населені пункти у 10 областях. Найбільше постраждали Вінницька, Рівненська та Волинська області. Невесело довелося у сусідній Польщі. Там вулицями міста Мелець на півдні країни пронісся смерч. Унаслідок стихії одна людина загинула. Проливні дощі, що йдуть у цій місцевості 3 дні поспіль, спричинили розлив річки Велопольки, яка затопила 6 сіл і знесла 2 мости. Зараз там працюють рятувальники та армійські підрозділи. Свято Конституції у Моршині упродовж 27-28 червня відбуватимуться заходи до 13-ї річниці головного закону країни і до Дня молоді. О 19-й годині на Майдані Незалежності відбудеться концерт із участю Наталії Самсонової, В'ячеслава Зінчука та артиста Ігоря Кобрина та Юлії Звір. А о 9:30 розпочнеться молодіжна дискотека. У нашому ж місті День Конституції вшановувати розпочали вже сьогодні. У Народному домі просвіти відбувся концерт до Дня Конституції. На початку виступила перший заступник голови районної державної адміністрації Юлія Курилишин. Благословив усіх судовий вікарій Стрийської єпархії отець Степан Кузишин. Згодом на сцену вийшли Євген Кухар, голова районної ради Роман Козак і староста Ланцутського повіту Адам Кшиштонь. Шановне панство привітало усіх із Днем Конституції. Мирослав Сеник, голова Львівської обласної ради, привітав мешканців Львівщини із Днем Конституції, побажав міцного здоров'я та натхнення, матеріального благополуччя, родинного затишку. Крім того, голова облради заявив, що засмучений тим, що далеко не всі громадяни України вважають День Конституції важливим святом. На його думку, це пов'язано з тим, що головний закон країни не виконується на повну силу. І до інших подій. Помер король поп-музики. Сьогодні у госпіталі університету Каліфорнії у Лос-Анджелесі зупинилось серце Майкла Джексона. Коли співакові стало зле, йому застосували штучну кардіостимуляцію. Проте врятувати життя Джексона так і не вдалося. Серцевий напад, ймовірно, спричинили численні препарати, які останнім часом вживав музикант через хвороби. Майкл Джексон досяг міжнародної популярності у 12 років як вокаліст організованого ним гурту «Джексон 5». Згодом став найбільш комерційно успішним сольним артистом в історії і був проголошений королем поп-музики. Один із його альбомів «Трілер» потрапив до книги рекордів Гіннеса як диск усіх часів і народів. Майкл Джексон саме готувався до прощального туру у Лондоні.
Заправився на мільйон. Підприємець із Миргорода заїхав на АЗС у Бродах. Чоловік не щувся, як з його іномарки зникла спортивна сумка. Уміст торбини був більш ніж цінним – майже 3,5 кілограм золотих виробів та 80 тисяч гривень. Загалом же крадії збагатилися приблизно на 600 тисяч гривень. Чоловік негайно звернувся у міліцію, правоохоронці розшукують злочинців. Час відпусток настав. Пора покидати робочі місця і гайда на відпочинок. А де саме ви збираєтесь безтурботно набиратися нових сил та запасатися енергією, залежить від уподобань і, звісно, від гаманців. Про те, де відпочиватимуть стрияни цього літа, знає Світлана Кренців.
Хто не мріє влітку позасмагати на сонці, полежати на гарячому піску та скупатись в морі? Зараз саме час забути про повсякденні справи та виснажливу роботу і відправитись у довготривалу відпустку. Варіантів відпочинку чимало. Останніми роками стрияни все більше ринуть за кордон. Екзотична та порівняно недорога Туреччина, Єгипет із тисячолітньою історією, розкішні курорти Європи, незрівнянні острови Середземного моря не можуть залишити байдужими нікого. Людей зовсім не лякає свинячий грип та економічна криза. Відпочинок насамперед, розповідає туристичний агент Ірина Бенько.
Ті, що відпочивали, вони далі їдуть. Ну, звичайно, люди їдуть і там, ну не то, що дикарем, своїм транспортом, самі шукають собі економ-варіанти, але люди їздять відпочивати, тому що, самі розумієте, і так зараз позитива мало, хочеться змінити обстановку, береш відпустку не для того, щоб вдома сидіти і так далі, а знову ж таки, все одноманітне таке, а хочеться поїхати за кордон, відпочити.
Сьогодні відпочинок за кордоном обходиться гаманцю недорого. За $300 з людини можна злітати літаком, побачити верблюда та ще й позасмагати на турецькому чи єгипетському піску. Особливо популярні сьогодні курорти Хорватії та Чорногорії, адже там відмінили візовий режим, а тому туристам набагато простіше добратись. Проте Туреччина залишається лідером серед туристичних країн.
Якщо говорити за Туреччину, от, дуже доступні зараз ціни, є гарячі пропозиції, як правило, кожного вони дня і тижня виходять, туроператор викидує на ринок їх. Ціни дуже доступні, це виходить від 250, від 300 доларів на людину, це все в пакеті, літак, проживання, харчування, все включено. Звичайно, якщо говорити про туризм, Туреччина займає перше місце.
Відпочинок на морі – ніщо в порівнянні з Карпатами, вважає стрийський горелюбитель Микола Ханас. Миловидні краєвиди, чисте гірське повітря та незабутні враження. Походи в гори для чоловіка звична справа. Вже більше 10 років Микола підкорює вершини українських гір, про що свідчать світлини у його кабінеті.
В першому Карпати — це є поки що у нас в Україні найчистіший регіон, який може бути. Тобто це вже є здоров'я.
Ось. Друге, якщо взяти в фінансовому плані, це є досить дешево, тому що їдуть до нас прибалтики, їдуть до нас поляки, ось, їдуть до нас Східна Україна, центр України. А чому ми, які живемо під Карпатами, які бачимо Карпати, чому ми не можемо їх практикувати частіше?
Скільки б не коштував ваш відпочинок та де б ви його не провели, головне набратись масу гарних вражень, адже вдала відпустка – запорука продуктивної праці. Світлана Кренців, Роман Купринець, Дмитро Пшебетович. Новини Стрия.
Ось таким було останнє повідомлення. Побачимось наступного тижня. А завтра у цій студії чекайте Світлану Кренців, вона підсумовуватиме інформаційний тиждень. Нехай вам щастить!
Дорога – це життя. Стежками спортивного буття разом із партнером нашої програми магазином «Олімп» поведу сьогодні вас я, Олег Филик. Вітаю! Сьогодні про таке: українські боксери, курс на перемогу. Збірна України зіграє з Туреччиною та Андорою у Києві. Чемпіонат Європи з веслування у німецькому Бранденбурзі. Далі буде. Новини боксу. Наші побили австралійців. Збірна України з боксу обіграла Австралію. У Вінниці відбулася матчева зустріч з боксу між збірними Австралії і України. За результатами семи поєдинків у різних вікових групах і вагових категоріях із рахунком 15-12 командну перемогу здобули українські боксери. А тим часом український боксер напівважкої вагової категорії В'ячеслав Узілков, який є обов'язковим претендентом на титул чемпіона світу WBA, може провести титульний бій у Києві. Про це повідомив генеральний директор компанії K2 East Promotions Олександр Красюк. Ми вже направили пропозицію представникам Габріеля Кампільо, який є чинним чемпіоном WBA, про проведення цього поєдинку в Україні. І зараз ведемо переговори, сказав він. Наш боксер вже перемагав Кампільо нокаутом у шостому раунді восени 2007 року. Він також повідомив, що згідно з правилами WBA Кампільо повинен провести обов'язковий захист протягом 4 місяців. Баскетбол. Молодіжна жіноча збірна України візьме участь у товариському турнірі у Польщі. У межах підготовки до чемпіонату Європи молодіжна збірна України U20 у польській Гдині бере участь у товариському турнірі, що триватиме до 28 червня. Учасниками турніру, крім господарів, є також збірні Чехії та Угорщини. А от чоловіча збірна України програла Бразилії у товариському турнірі в Німеччині з рахунком 70-75. Чемпіонат Європи з веслування у німецькому Бранденбурзі стартував чемпіонат Європи з веслування на байдарках і каное, що триватиме до 28 червня. Олімпійська чемпіонка Інна Осипенко-Радомська та бронзовий призер пекінських ігор Юрій Чебан – головні надії української команди на нагороди. Нагадаємо, що в цьому сезоні Інна змінила одиночку на двійку. Тепер виступає у парі з Іриною Муравйовою. Заключний збір перед континентальною першістю спортсмени проводили в Дніпропетровську. Чемпіонат Європи має стати головною перевіркою в певній мірі визначити остаточний склад на чемпіонат світу, зазначив головний тренер української збірної Ігор Нагаєв.
На дворі криза, внески не сплачені. Половина футзальних клубів не сплатили внески на наступний рік. Лише 5 футзальних клубів України виконали рішення виконкому АМФУ щодо сплати внесків за участь у змаганнях чемпіонату України з футзалу у спортивному сезоні 2009-2010. Рішення перерахувати половину потрібного внеску 25 тисяч гривень виконали клуби ЛТК Луганськ, Шахтар Донецьк, ПФС Севастополь, Локомотив Харків і Ураган Івано-Франківськ. Львівські клуби «Енергія», ТВД і «Тайм» перерахували лише половину зазначеної суми. Команда Михайличенка проведе з турками товариський матч. У груповому відбірковому турнірі чемпіонату світу 2010 національній збірній України належить провести ще 4 матчі. Виїзні проти Білорусі та Андори і домашні з Андорою та Англією. Окрім того, невдовзі у контрольному поєдинку нам протистоятиме Туреччина. Місце проведення матчу з англійцями 10 жовтня було визначено ще минулого року. Своєрідний тендер виграв Дніпропетровськ з його Дніпро-ареною. Тепер стало відомо, де пройдуть поєдинки з Туреччиною 12 серпня та Андорою 5 вересня. Як і у випадку з недавнім матчем проти Казахстану, національна збірна України обидві зустрічі проведе на столичному стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Це була остання новина на сьогодні. З вами був Олег Филик і спонсор спортивних новин магазин «Олімп». Пам'ятаємо, будь-яка невдача – це ще не поразка, доки ми не здалися, тож не здаваймося.
Партнер прогнозу погоди на нашому каналі – приватне підприємство «Макбут». На вихідних знову дощитиме. Над містом все ще блукають грозові хмари. Температура повітря залишатиметься високою – 28 градусів тепла. Вітер дутиме з півдня та сходу зі швидкістю 2 метри на секунду, вологість повітря 57%, атмосферний тиск 731 мм ртутного стовпчика.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут». Власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди.
На Нижанківського, 51 та Валовій, 3-3.
Ми робимо погоду.